Цього пса привезли у Кропивницький вночі. Він контужений. Врятували його з підтопленої частини Херсона після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції 6 червня. Усього з Херсона врятували 19 собак. Вони були голодні і налякані, каже керівниця притулку для тварин «Бім» Катерина Дорош. З початку повномасштабного вторгнення вона вивозить покинутих собак і котів зі зруйнованих російською армією сіл та міст.
Собачку забирали у дівчат, у волонтерів. А ось цього песика врятували військові. Він контужений, тому що в нього порушена координація рухів. Він ледве пересувається.
На цьому відео ви бачите, як рятували контуженого пса в Херсоні напередодні.
У нього, мабуть, стрес, плюс постійні вибухи. Мокрий бігав від нас цим же ж місцем евакуації. Ми вивезли 19 тварин, 3 з них прийняв притулок, Бобринецький притулок захисту тварин. До нас приїхали 16, 12 дорослих і 4 цуценяти. Ситуація там дуже страшна. Ось на даний момент буквально пролунали вибухи саме там, де ми вчора були на місці евакуації.
Евакуйованих з Херсону собак розмістили у вольєрах.
І ти, мамина зайка, да, і ти, мамина зайка, і ти, мамин зайчик. Це місцеві наші. Мама з цуценятами, яких я забирала новонароджених, да, ось це хлопчик з Донецька, з Донецької області, а це вже я Херсон.
Це з Херсону, да.
Да. Вона була дуже налякана, забігла на заправку, прямо всередину, забилася в куток і просто сиділа і нікуди не хотіла виходити. Нам порадили поїхати одразу на Корабельну площу, це саме там, де проходила евакуація людей, евакуація тварин. І коли ми приїхали ввечері, ми ще бачили більш-менш рівень води. Хлопці ходили в чоботях гумових, і води було десь приблизно метр заввишки. Коли ми вже приїхали о 5 ранку, тобто це навіть не пройшло і 10 годин за ніч, то води вже було близько 3 метрів. Тобто там вже човнами перебиралися, евакуювали вже човнами, і деякі будинки вже по дах були покриті водою.
У цьому вольєрі собача родина з Херсону.
Це мама, 4 цуценяти, двоє десь сховалися. І, не знаю, татусь, не татусь, але вони жили разом. Ці тварини, звісно, така трагедія, що вони наковталися і води, і просто дуже перелякані. То тварини є в нас взагалі в шоковому стані. Тварини ми привезли саме з Херсону, тобто ми поїхали там в Корабельний район, як він називається, і туди, в принципі, звозили всіх тварин. Евакуація саме проходила там. Не всіх допускають. По-перше, це потрібен човен, це по-перше. По-друге, це потрібен дозвіл, тому що працює ДСНС, і просто так приватну особу, цивільну людину туди не пустять. Або за якимось узгодженням. Звісно, місцеві. Місцеві багато хто сам просто сідав на човни і плавали, рятували тварини людей.
Каже, евакуйовувати тварин з Херсонщини їздили п'ятеро кропивничан.
Була ще наша волонтер Світлана, І троє волонтерів з нашого місцевого осередку «Кропхаб».
Ми доїхали до води. Далі стоять військові, стоять ДСНСники, стоять міжнародні організації, які допомагають вивозити людей, тварин з підтоплених районів Херсона та сел області. Чекали на всіх на берегу, ловили вже тих, кого вивезли. Ну і також сконтактувалися з місцевими волонтерами, які самі під обстрілами вивозили тварин, збирали їх в одному місті, і ми там їх забирали. Там ще дуже багато залишилося тварин. Коли ми приїхали додому, я вже прийшла, дуже, сутки не спали, і я так сіла, і в мене таке відчуття було, що наче ми приїхали і врятували 19 собак, да, привезли. Але мені хотілося ще більше, тому що ти розумієш обсяг цієї катастрофи, скільки там ще залишилося тварин, це не можна словами передати.
Нині притулку потрібен корм і вольєри для собак. Утримують притулок за власні гроші та допомогу благодійників, говорить Катерина Дорош.
Виставила допис, що ми їдемо, щоб люди скинулися на пальне, і люди почали просто допомагати, причому шалено допомагати. Ну, ми просто дуже вдячні. На ці кошти ми будемо будувати вольєри, якщо нам вистачить, щоб можна було більше, наприклад, привезти і розмістити. Люди допомагають вже кормами, привозять корма, привозять крупи. Ну, ми дуже вдячні і сподіваємося, що це не зупиниться.
Вночі жінка планує знову їхати на Херсонщину.
Коли щось трапляється, я, наприклад, не можу довго переживати. В мене спочатку шок, а потім в мене починається процес мислення, що я можу зробити. Просто сидіти горювати, ну, я вважаю, що це неправильно, я так не можу. Тому я починаю думати, чим я можу допомогти і що я можу робити. Ну, я знаю, що я можу сісти в бус, я можу привезти тварин, ми їх приймемо і все.
Каже, нині у притулку 370 собак, півсотні котів. Їм шукають люблячих господарів. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.